Back to the beginning. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. This story is a monster. And monsters wear many faces.
Я вирішив не вмикати режим Джорджа Мартіна та спробувати написати сценарій і зробити це відео швидше, ніж попереднє. Тож я пропоную поринути у пітьму літератури, у якій знаходиться письменник, який намагається втекти з неї. І це не Макс Кідрук зі своїм колапсом. Так. Що роблю вигляд, начебто читав щось окрім опису на коробці від PlayStation. Тепер до ігор. Я дуже полюбляю survival хорори. І коли з'явилася інформація, що у 23-му році буде виходити Alan Wake, і коли я побачив скріншоти і трейлери, я чекав цю гру. Ну тоді я не був знайомий зі всесвітом Remedy, але гра як survival horror мене дуже заінтригувала. І коли вона вийшла, і я побачив цю графіку, цей стиль, я нереально захотів в неї пограти. Але те, що вона продавалася тільки у цифрі, мене відштовхнуло. Але через рік вийшло фізичне видання і плюс нові DLC. До цього часу я вже пройшов Control і ознайомився з сюжетом Remedy, і наскільки це неймовірно, що вони роблять у своїх іграх. І коли вийшло фізичне видання, я не відразу поспішив його брати. Але не так давно я подивився неймовірний, один із найкращих серіалів за весь час, це Twin Peaks. І не секрет, що Remedy дуже багато надихалися з цього серіалу і стилю Девіда Лінча, автора цього серіалу і режисера. І мені дуже подобається такий стиль. Він неймовірно і водночас теплий, загадковий і в якоїсь мірі трохи наркоманський. І вже після цього мені довелося знову опанувати свого маленького єврея та натиснути на кнопку "Придбати". У грі є базові елементи survival хорору, типу які зарекомендував Resident. Гра, скажу відразу, не для всіх. Но все ж, якщо ви дивитесь це відео, ви знаєте, про що я кажу.
І ви, напевно, пройшли гру з кайфом, бо по-іншому без кайфу хуй там що зрозумієш. У нас є два героя: Сага Андерсон, детектив, який ігровець за нею у початку цікавий, але вже потім, коли треба у голові всі ці документи розставляти, це вже трохи набридає і відчуття, що ти десь у конторі працюєш. І сюжетна лінія, вона начебто цікава, да, за нею дуже цікаво спостерігати, але вона як персонаж дуже якось ніяка у емоціональному плані. Ігрова за Алана це все рятує. Він може переписувати сценарій своєї книжки, щоб врятуватися з пітьми. І вона може навіть міняти локації, щоб ти далі йшов по сюжету. І це дуже круто зроблено. І в нас є ще незвичайна лампа, яка може забирати світло і давати, і при цьому теж міняти локації. При цьому, що в цій грі є дещо нудні моменти, але для мене це неймовірно сюжетна і пропрацьована гра, яка мала стати грою у 2023-му. Якщо ви хочете познайомитися з цією грою, будьте готові, вам там усе прямо не розкажуть, але це того варте. І тепер, як отримати платину у Alan Wake 2.
Welcome, welcome, welcome. Our guest tonight is Alan Wake. This time he wanted to do something a little different. A deep dive into who he is as an artist and as a man, where he comes from, where he draws his inspiration, what demons he wrestles with in the dark hours of the night. Together with our house band, the divine Old Gods of Asgard, we have created something very special. The song is called Herald of Darkness, but I like to call this next segment the story of the journey of Alan Wake, the musical. We just do what we always do. We'll chat, but instead of talking, we'll sing it.
Про сюжетні досягнення я не буду нічого казати, це зрозуміло. Але будуть досягнення, які ви 100% отримуєте при проходженні, але все ж таки я їх згадаю. Саме час — це щось на кшталт ідеального ухилення, може спрацювати далеко не з першого разу. Ні гравітації. У вас буде сигнальна ракета, і коли ворог на вас настрибне та зробить вам залом, з'явиться кнопка взаємодії, і треба буде відбитися нею. Нічне сяйво, треба просто запалити цю ракетку, щоб вороги від вас відходили. Переслідуючи джерело та кільце темряви, треба ліхтарем знищити у ворогів темний щит і красні місця на тілі. Спрямованість уперед, треба чітко у башкинь вбити 5 ворогів. Зупинити монстра. Є той бісячий тип ворогів, який кидає у вас все, що бачить, і телепортується. Вам треба ліхтарем збити його, коли він захоче стрибнути у бік. В один прийом убити з одного пострілу арбалета. Я це зробив, коли перший раз його отримав та спускався у світ кави. Там буде ворог, який буде стояти спиною до вас. Якщо взагалі не виходить, то понизьте складність до історії. Відродження. У грі можна знайти купа амулетів, які дають вам деякі особливі здібності.
І є один під назвою Кава. Якщо ви його поставите у слот, то коли помрете, він вас воскресить і дасть повністю повну шкалу ХП. Заповнення форми. Треба в усі три слота вставити амулети. Термос для кави. Просто знайдіть кімнату для збереження. Значно краще підлатати себе звичайною аптечкою. Не останній, взяти першу сторінку рукопису. Це ви знайдете по сюжету біля великого дерева. Розріз та пошук шляху, знайти викрутку та болторіз. Тепер 7 досягнень за зброю. Знахідка, час боротися, у яблучко, стій на місці, перемога світла, сяюче світло, егегей. Усю цю зброю ви отримаєте, якщо ви гарно обшукуєте місця. Проблеми можуть бути з рушницею, яка отримується за Сагу у той момент, коли ви будете у лікарні, там треба буде знайти ключ та відімкнути двері. І дробовик за Алана, коли будете входити у готель, у моменті треба буде вставити світло та зайти за барну стійку та знову вимкнути. А все інше, я думаю, так знайдете. І коли ви знайдете усю зброю для обох персонажів, ви отримуєте усе зараховане. Ще більше, треба буде розширити інвентар, хоча б один 100% знайдете. Територія кошмару, взяти мапу. Кавові розваги. Коли будете у світі кави, там буде фігурка містера Дріпі, та просто стрільнути у неї. Приголомшливі види. Граючи за Алана, ви зможете знаходити гранати, просто киньте їх у ворогів. А граючи за Сагу, ви можете знаходити вибухівку, яку треба кинути та вистрілити у неї, щоб зробити пару пекучих поранень і отримати досягнення раз і немає. Ще сильніше і повний комплект. Треба вдосконалити раз зброї і повністю вдосконалити один тип зброї. 100% зробите, коли будете збирати все за Сагу, і там цих очків буде достатньо і більше, чим на один вид. Самий найкращий варіант – це пістолет. Його слова: треба знайти за Алана вид очків, який він на них прокачує зброю. Вистачає тільки одного для досягнення. Інший бік. Після перших пару глав за Сагу у вас буде можливість перемикатися скрізь персонажів та їх історії, просто треба зробити це один раз. І відразу кажу, що під цим відео буде одне велике відео, де є усі досягнення та збирання предметів, так що можете не хвилюватися. Секретні схованки та серед дерев, знайти всі схованки культу та коробок для обіду. Я тебе знайду. Вам потрібно знайти усіх ляльок для дитячих віршиків. І саме це досягнення про ці віршики – зміна реальності. Коли ви будете кожен раз розв'язувати цю головоломку, вам поступово будуть додаватися нові ляльки. І за кожен віршик ви будете отримувати амулет. І коли ви це все зробите, ви отримуєте проста чарівність за знахідку усіх амулетів. Коли розгадаєте останній вірш, треба повернутися у Оторі та зайти у велику будівлю. На сцені буде пес, та погладити його і отримаєте досягнення приємні життєві дрібниці. І наостанок, брати Коскела та слід письменника. За Сагу ви будете зустрічати цікаві, тупі, але геніальні реклами від братів Коскелів. А у Алана на телевізорі його роздуми, як він намагався втекти. І вітаю, ваша платина взагалі не складна і навіть в деяких місцях цікава. І сама гра, яку проходити тільки одне задоволення.